iPad 2022, він же iPad 10, це перший безрамковий доступний планшет від Apple. На момент виходу цього пристрою профільні видання та різні блогери розкатали його під нуль, але користувачі були зовсім іншої думки. Звісно, для створення такого гарненького і більш-менш доступного пристрою Apple довелося зрізати багато кутів, тому десятка має суттєву кількість недоліків, але при цьому і переваг тут вистачає. Деякий час я користувався цим планшетом як своїм основним і мушу визнати, що це один з найцікавіших айпедів, який я коли-небудь тримав в руках. Ну а подробиці зараз розповім. Вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про iPad 10. Вочевидь, головною перевагою буде зміна дизайну. Нарешті базовий iPad став схожий на всі інші пристрої у лінійці. Кнопки додому більше немає, але і Face ID також, тому що це рішення для багатих. Тому тут встановлено сканер відбитків пальців, тобто Touch ID у кнопці живлення. Таке рішення ми вже бачили в iPad Air до цього, тому тут нікого нічим не здивуєш. Корпус пристрою виконано з алюмінію. В мене на огляді жовта версія, ще існує срібляста, рожева та синя. Мушу визнати, що жовтий колір тут максимально схожий на такий реперсько-золотий, якщо ви розумієте, про що я, тому модифікація точно на поціновувача. Якщо будете брати такий планшет, то раджу звертати увагу на синю версію, вона там прям вогонь. Ще саме в цьому iPad я звернув увагу на те, як Apple реалізували кнопки гучності. Ви ж можете тримати планшет по-всякому, і так, і так, і навіть ось так. І в незалежності від того, як ви його тримаєте в руках, кнопка ліворуч відповідає за зменшення гучності, а кнопка праворуч за збільшення. Це прикольно. До речі, цей та будь-який інший iPad ви можете придбати у моїх добрих друзів та надійного партнера мережі магазинів Yabluka. Взагалі, якщо вам потрібна техніка Apple та аксесуари до неї, я раджу звертатися саме в Yabluka, адже їхні ціни спроможні приємно здивувати. Завітайте у фізичні магазини мережі та отримайте професійну консультацію перед покупкою, чи замовляйте будь-що на сайті Yabluka з доставкою по Україні. Я вже давно купую всі свої яблучні гаджети саме в них. Посилання на цей iPad та всі інші моделі залишаю в описі цього відео. Переходьте та обирайте свій майбутній улюблений планшет. Також підписуйтесь на соціальні мережі Яблук та долучайтеся до постійних розіграшів. Yabluka більше ніж очікуєш. І якщо ми вже говоримо про корпус, iPad 10 – це перший планшет від Apple, де фронтальна камера розміщена не на меншій, а на більшій грані. Звісно, це зроблено для того, щоб ви під час дзвінків у FaceTime чи у будь-якому іншому відеомесенджері спілкувалися з людиною, яка знаходиться на екрані, а не дивилися кудись вбік. Так вже давно було пора зробити, і незважаючи на те, що саме в цій моделі iPad таке розташування фронтальної камери призвело до одного негативного наслідку, все одно краще пізно, ніж ніколи. Ну, як ми знаємо, зараз навіть iPad Pro мають таке розташування фронталки.
Нагадаю, iPad 10 вийшов у 2022 році, в ньому стоїть процесор Apple A14, а це то залізо, на якому працює iPhone 12. А це означає, що він спроможний виконувати всі задачі, які ви тільки від нього не попросите. Звісно, в рамках доступного планшета від Apple. Перегляд відео в інтернеті, соціальні мережі, якісь офісні штуки чи браузинг абсолютно не проблема. A14 в цьому планшеті чудово себе почуває, тому тут виключно моя повага. Шановне панство, традиційно у першому закріпленому коментарі та в описі відео є посилання на актуальний збір на потреби наших збройних сил. Дуже прошу вас підтримати його гривнями та нагадую, що маленьких донатів не буває. Разом до перемоги. Мабуть, найбільшою перевагою базового iPad 2022 року буде його акумулятор. Цілих 7606 мАч. Це, по-перше, чимало, а по-друге, завдяки особливостям конструкції та роботи всього заліза всередині, ви отримаєте просто феноменальну автономність. Я за свою кар'єру протестував величезну кількість планшетів і iPadів у тому числі, тому можу вам сміливо заявити, що iPad 10 має найкращу автономність з усіх планшетів Apple. За день найактивнішого мого використання iPad 10 втратив лише 37% зі 100, і, на мій погляд, це класні показники. Ну і ви мене знаєте, останньою перевагою, яку я не можу оминути стороною, це USB-C замість Lightning. Нарешті універсалізація дісталася і до iPadів. Я розумію, що зараз таким вже нікого не здивуєш, але у 2022 році це був розрив. Я навіть не буду казати, що USB-C дає вам можливість заряджати всі ваші гаджети лише одним єдиним дротом, це і так очевидно. Але до того такий порт дозволяє під'єднувати до iPad різні зовнішні SSD-накопичувачі, флешки та навіть зовнішній монітор. Тому у будь-якому випадку USB-C це класно. На цьому з перевагами все. Прийшов час поговорити про недоліки. І якщо ми вже закінчили на USB-C, давайте трохи продовжимо цю тему, щоб вже повністю її охопити. Щодо порту, в мене є дві претензії, одна з яких навіть не стосується безпосередньо USB-C. Перша – це повільний USB 2.0, а тому, якщо вам потрібно передавати якісь файли на планшет, ну це займе тривалий час. По-друге, iPad 10 підтримує відносно швидку зарядку. Різні тести показують від 25 до 27 Вт. Але, на жаль, у комплекті Apple додає блок живлення лише на 20 Вт, тому вам так чи інакше доведеться чекати більше, ніж того хотілося б. Вихід тут, звісно, є. Ви можете чи окремо придбати потужніший блок живлення, чи використовувати той, яким заряджаєте свої макбуки, якщо у вас такий є. Далі хочу відмітити стереодинаміки, які тут, по-перше, є, вони дійсно працюють і достатньо гучно та якісно, принаймні настільки, наскільки ви очікуєте від базового iPad, тобто все в порядку. І цей пункт знаходиться у розділі мінусів лише тому, що за задумом Apple ви маєте тримати планшет ось так. Тобто тут у нас фронтальна камера, тут у нас основна камера, тримаємо так. Саме у такому випадку ви своїми долоньками перекриваєте отвори динаміків, і звук стає досить приглушеним. На мій погляд, досить дивне інженерне рішення, хоча в iPad Air 5, з тих, що я зараз можу згадати, теж така проблема є.
Я знаю, чого ви чекали найбільше. Поговоримо про ось цю штуку. Це Apple Pencil першого покоління, який чудово себе почуває у співпраці з iPad 10. Але ви можете логічно мене запитати: Кирило, хіба ця штука не була представлена у 2017 році для iPad ще тоді, а зараз вже існує Apple Pencil Gen 2 та навіть Apple Pencil Pro? Фундаментально існує дві причини, чому цей планшет працює із цим стилусом. Річ у тім, що перенесення фронтальної камери під альбомну орієнтацію планшета зайняло місце у цій грані, де у всіх сучасних планшетів є магніти для заряджання та фіксації Apple Pencil Gen 2. Відповідно, в цьому планшеті місця під магніти та зарядку не знайшлося. Друга причина більш прозаїчна. Якщо ви хочете користуватися топовим Apple Pencil, купуйте собі топовий iPad і не доставайте людей в коментарях. Ну і я дуже радий, що мені випало зробити цей огляд прямо зараз, адже всі ми пам'ятаємо, що Apple Pencil першого покоління був дуже мемним гаджетом, адже він заряджається через Lightning. Звісно, тут в нас USB-C, тут в нас Lightning, тому льодяником, як ви пам'ятаєте, щоб так увіткнути Pencil в планшет, заряджати всю цю красу не вийде. Тому у комплект до Apple Pencil, який випускається прямо зараз, а Apple Pencil Gen 1 все ще знаходиться у виробництві, йде спеціальний адаптер-перехідник з Lightning на USB-C. Раніше всі такі олівці постачалися лише з адаптером Lightning Lightning для заряджання відповідним дротом. Але тепер загальновизнаний стандарт — це USB-C, тому нарешті оця штука, на яку всі скаржилися, постачається у комплекті. Скаржилися, звісно, не без причини, бо у вас і так вже є Apple Pencil, який не можна ніяк під'єднати до планшета. Відповідно, у вас є вже один гаджет, який можна дуже швидко та легко загубити. І до нього тепер додається ще й адаптер, який я щиро раджу завжди класти в одне й те саме місце, щоб ви його не загубили. Я вже казав, що iPad 10 можна під'єднати до зовнішнього монітору та отримати щось на кшталт десктопного досвіду. Але, на жаль, він буде зовсім неповноцінним, адже саме ця версія планшета не підтримує функцію Stage Manager. Нагадаю, це така штука для групування відкритих застосунків в окремих вікнах, так як вам зручніше з ними працювати. І, на жаль, в iPad 10 цієї функції немає, тому що A14, вочевидь, недостатньо потужний, щоб воно так от реалізовувалось тут. Тобто ніякої варіації на тему відкритих окремо вікон тут немає, лише розділення екрана, і на цьому все. До речі, поки ми не відійшли від цієї теми, хочу відзначити один цікавий факт. iPad 10 працює на процесорі Apple A14, про це я вже казав. Але і на цьому ж процесорі працює iPad Air 4. І судячи з тестів продуктивності, Apple суттєво урізали можливості базової версії планшета. Припускаю, що це для покращеної автономності, на загальний досвід використання це ніяк не впливає, просто таке от цікаве спостереження.
Дисплей iPad 2022 має шар повітря між склом, якого ви торкаєтесь, коли користуєтесь сенсором, та фактичним екраном. У дорожчих моделей шару повітря немає, це називається ламінація, і не можу сказати, що воно прям критично впливає на досвід від взаємодії з екраном саме цього планшета, але негативні наслідки все одно є. Це і гірша контрастність зображення та значно помітніше відбиття всього навколо саме в екрані планшета, особливо коли це щось темне на екрані відбувається, там прям взагалі дуже сильно видно. До того ж, екран iPad 10 чомусь не підтримує HDR. Звісно, мені це не дуже принципово, бо я на iPad дивлюся лише супермаму, а там такого немає. До речі, хочу звернутися до СТБ, пора підвищувати якість контенту. Ну і найбільшим недоліком саме цієї версії планшета є те, що він існує у двох модифікаціях пам'яті – 64 та 256. В мене 200 ГБ придбаного місця на iCloud, тому фотографії та відео не займають багато місця в пам'яті планшета. І з усім тим я не зміг для тестів встановити на iPad 10 Genshin Impact, який важить приблизно 30 ГБ, бо місця не вистачає. Apple у цьому сенсі досить хитрі жуки, тому що фактично у вас є лише два варіанти: чи страждати з флешками, чи хмарними сховищами, але при цьому не переплачувати за більшу накопичувача, чи переплатити, але відразу за 256 ГБ, бо версії на 128 фактично не існує. Але коли ви купуєте цей планшет на 256 ГБ, судячи з цін, є сенс подивитися на якийсь iPad Air 5, а там же процесор M1, ламінація екрану і динаміки значно краще, але все ще 64 ГБ, і там ви починаєте дивитися на інші модифікації, таким чином переходите до того, що прийшов час купувати iPad Pro на M4. Ну і ще клавіатуру, Apple Pencil Pro, навушники нові. В цілому Тім Кук любить, коли ви замислюєтесь над такими речами, повірте. Але як би там не було, у підсумку я вважаю, що цей iPad точно заслуговує на вашу увагу. Якщо вам потрібен недорогий, сучасний, ще й безрамковий iPad, то це фактично ваш єдиний вибір. Більш того, давайте будемо відвертими. Припускаю, що iPad вам потрібен чи для того, щоб подивитися якесь відео на кухні під час сніданку чи будь-якого іншого прийому їжі, чи для того, щоб книжки чи новини на великому екрані ввечері подивитись, може в ігри якісь пограти, чи повчитися. Apple Pencil з цим, до речі, непогано допомагає. А для усіх цих задач цей планшет чудово підійде, тому можу щиро порадити його придбати. Звісно, якщо у вас залишилися якісь питання про iPad 10, можете сміливо ставити їх в коментарях під відео. Якщо ви є власником такого планшету і вам є що про нього розповісти, дуже прошу в коментарях поділитися вашими враженнями. Впевнений, це буде дуже корисно не тільки для мене, а й для всіх моїх глядачів, які зараз лише думають над тим, щоб обрати такий пристрій. Ну а якщо було цікаво мене послухати, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто витрачає свій час та залишає великі розгорнуті коментарі, які дуже цікаво читати. Також нагадую, що в описі відео, крім посилання на яблуко, є і лінк на мій TikTok, а там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Ось тут поруч зі мною з'явилося два моїх відео, які YouTube підібрав спеціально для вас для перегляду наступними. Не бачу причин відмовлятися від такої крутої пропозиції. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!